Це Меліса.
Хлопчик, іди сюди, іди до мене, іди. Іди. Хороший такий, іди, іди, іди.
Національний природний парк Кермелюкове Поділля в Чечельницькій громаді. Третій тиждень у цьому природньому заповіднику мешкають гуцульські коні. Вольт, Аїда, Сміла та Меліса у них із 11 жовтня, розповідає директор парку Кермелюкове Поділля Олександр Романчук.
Ми такої підгодівлі ще не проводимо.
Копитні тут в умовах, наближених до природних. До того ж територія заповідника потребує випасу коней.
Основна мета, з якої ми взяли коні, це для того, щоб відбувалося випасання даної території. Тобто це є природоохоронний захід для того, щоб зберігалося біорізноманіття, коні травяний рослинний покрив витоптували, випасали, для того, щоб зберегти ті унікальні природні комплекси, які є на даній території.
Тварини вакциновані, поки на карантині, відвідувачів до них пускатимуть через 2 тижні, каже Романчук. Гуцульських коней парку Кермелюкове Поділля безкоштовно передав кінний клуб «Вікторі».
Коли, скажімо так,
Транспортували тварин із Теплицької громади. Готувалися до цього 6 місяців, телефоном розповів очільник клубу Артем Давидов.
Ми не хотіли передавати їх в якісь звичайні господарства, де вони будуть стояти в дільниках і конюшнях умовних. Дана порода, її краще утримувати в максимально наближених до природних умовах. Через те, що вони зберегли у собі кров реліктової породи тарпанів, яка, на жаль, вимерла зараз.
Завідувач господарства Юрій Аврамчук Суспільному розповідає, для випасу коней виділили ділянку площею понад 2
Меліса ша.
я не буду казати, з якою ціллю.
гектари. За потреби тварин підгодовують.
Ша, не кусай, що ти її кусаєш? На даний час вони пасуться, дуже багато їм є зеленої трави. Звісно, ми їх підгодовуємо і качаном кукурузи, і зерносмісники, і сіно. П'ють вода у нас джерельна. Джерело ми здобули самі, пустили по трубі, і вони собі попаслися, захотіли води, пішли собі спокійно попити води.
Директор Олександр Романчук каже, у планах на вигоні використовувати електропастухи.
УПМР і з користувачами ми тісно співпрацюємо. Це така огорожа, яка йде під напругою для того, щоб коні не відійшли. Для того, щоб зменшити ризик витоптування даної території, ми плануємо їх постійно території, їхню локацію змінювати.
Якщо день видався важким, приїжджаю сюди і заспокоююсь, каже Романчук. Тож у планах започаткувати на території парку кінні маршрути та прогулянки.
В державі йде війна, і для реабілітації людей це досить так, в тому числі і для військовослужбовців, і колишніх, і теперішніх, верхова їзда це буде впливати позитивно на їхнє здоров'я, як душевне, так і фізичне.
Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Розумний.